Затримку це зв'язано було з тим. Дозвольте вибачитися за затримку, зв'язано з тим, що я буквально ще пару декілька годин тому був в Києві, буквально тільки чуть-чуть годину тому прилетів і приїхав до вас. Вибачте, бо там я виступав на цій е, ялтинській економічній стратегії, тому хотів би скрізь бути. Я сподіваюся, ви з розумінням до цього поставитесь. Ми хотіли би почати сьогоднішній наш концерт трошки незвично. Нема, бачите, барабанів, які зразу заставляють вас качатись. Це все буде пізніше. А я би хотів звернутися до вас. Ми, як і вся Україна, знаємо, що у вас сталося в Миколаєві вчора. І ми знаємо, що завтра буде траур, і ми знаємо про те, яка страшна у всіх відносинах ситуація, і як четверо абсолютно невинних людей загинули через... Ви знаєте самі через що. Так от я хочу, по-перше, сказати вам, що від вас, від всіх, хто тут стоїть на цьому стадіоні, залежить, чи винні будуть покарані. Не спускайте це на тормозах, як завжди. Покажіть, що ви громадянське суспільство. Нехай ті, хто винні, не йдуть без покарання. Якщо ви цього не зробите, ніхто не зробить і буде як завжди. Зробіть по-іншому. Не дайте їм вийти сухими з води. Ну, ну і ми хотіли би почати з сумної пісні, ну а перед тим з маленької, але щирої хвилини мовчання. Дякую.